Новий циклон та спека. Погода на початку тижня у багатьох областях України буде з опадами, але прохолодно не буде. Стовпчик термометру коливатиметься від 25 до 39 градусів тепла, в залежності від регіону. Найспекотніше буде на сході України, а найнижча температура – на заході.
У понеділок західні, південні та частина центральних регіонів країни все ще будуть під владою негоди. На заході очікуються короткочасні дощі, подекуди грози. У південних, а також у Вінницькій, Кіровоградській та Дніпропетровській областях вдень також можуть пройти короткочасні грозові дощі. На решті території опадів не очікується. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів за секунду.
Загалом така спекотна погода трималася практично все літо. Також в Україні ще йшли дощі, тож зливи змінювала сонячна погода без опадів. А в деяких районах відзначалася і посуха. Та незважаючи на це, аграрії почали збирати врожай. Кажуть, погода хоча й вплинула на врожайність, але більше фермери постраждали від дій окупантів. Один з агрохолдингів, що вже зібрав ранні зернові культури, відзначає, що цьогоріч врожайність менша, ніж торік, але і площу засіву також скоротили. Взагалі, аграрії планують зібрати зернових на 30% менше, ніж торік. Але цей показник все одно більший, ніж за останні 5 років.
Зрозуміло, що якщо у 2021 році ми мали рекордні показники, а щодо зернових та олійних було зібрано близько 100 мільйонів тонн, то зараз через військові дії, втрати частково окупованих територій та замінованих полів ми не змогли зробити повноцінну роботу з ярових, але результати виявилися навіть кращими, ніж ми очікували. Тому загалом прогноз щодо зернових у районі 65 мільйонів тонн. Це хороший показник з огляду на нинішню ситуацію. Тобто новий врожай дає дуже оптимістичні надії щодо забезпечення продовольчої безпеки всередині країни. В рамках внутрішнього споживання ми використовуємо не більше 20 мільйонів тонн по всіх групах. Тобто ще 40-45 мільйонів тонн ми могли б використовувати для експорту та заробляти кошти.
В Кабміні відзначають, якби не наполегливість аграріїв, втрати врожаю могли бути більшими. Фермери відзначають, що дійсно цей рік для збору врожаю надскладний для України не тільки через окуповані території, а й через скорочення часу роботи через комендантську годину та зростання цін на паливо. Яна Щетиніна, Харьковские известия.